Так, друзі, отака от мучність, дивіться яка. Потім я розкажу, чому ж я ж на цьому акцентую увагу. Що ви, свинюшки, нате вам жолудів трошки. От такі наші свинки. От такі наші барбоски. В принципі, підросли. Їм 15 числа буде 4 місяці. Треба буде їх заміряти мірною стрічкою. Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ми вас дуже раді бачити, що на моєму каналі, що на каналі дружини. Такі у нас сільські будні, так сказати. Так, зараз солі насипемо телятам, то вже під'їли. Ну, Оскар не так під'їв, як розсипав тут, двічі вже відро вибивав. Я його прив'язав. В принципі, трошки йому додамо. Багато не будемо. Йому вистачить. І комбікорм, бачите, з'їв. Зараз я патрону насиплю солі. Патрон весь кілограм з'їв солі. Там уже просто нічого немає. Так, зараз. Беру розсипну звичайну сіль. Знайти в лизунах зараз дуже важко. Треба десь шукати, замовляти. Ну, коротше, простіше за все купити розсипну сіль. Да, мій дружбан. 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 Це ми його плануємо до наступної осені тримати. Я думаю, що він буде кілограм 600. <laughs> Подивимось, скільки він у нас виросте. Побачимо. Так, давайте насипемо Оскару комбікорм. Чому ж я показував этот самий комбікорм? Мучність дерті. Набагато мучніша дерть, ну, мучніше комбікорм став через пшеницю. І виходить, я думаю, що без пшениці годувати дуже і дуже погано. У нас оцей рік, що закінчується з минулого врожаю, і от по цей врожай нам привезли, ну, привозили один ячмінь. І виходить так, що ми годували худобу корів одним ячмінем. А до цього був рік, і ще до цього, практично декілька років, та навіть більше. І ми коли ще сіяли останні роки, то у нас була в основному тільки пшениця.
І я вам хочу сказати, на пшениці годувати набагато краще. Набагато, набагато краще. Якщо навіть, ну, додавати, звичайно, краще є, коли ще ячмінь, там кукурузку в комбікорм додавати. Але основа має бути пшениця. Наприклад, пшениця має, наприклад, бути її, наприклад, одна частина, от повний ковшик. Повний ковшик. І по пів частини, по пів ковшика кукурудза і ячмінь. Основа пшениця, якої більше. Ну, звичайно, там ще білкова група грає велику роль. Та ти вже своє з'їв. Вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій. Звичайно, що це все добре, но по молоку, от я ж своїм сіном годую, люцерна ж там у нас непогане сіно, просто його не дуже багато. То, в принципі, ніяк. І сочний корм був, і яблук давали багатенько, що тільки не давали. Молоко не піднімалось. Не піднімалось. Воно як упало ото тоді, коли засуха, підкормка поганенька. І тут на початку сінника ми згодовували, виходить, різнотрав'я, пирій в основному. І він був пересушений. Я вже докошував суху траву. І виходить так, що коли паші вже у корів не було, все висохло. Ми їх ще продовжували якось виганяти, ще тиждень, два. Підгодівля була слабувата, тому що люцерну я не давав. Я ж думав, що може якось вони там щось напасюються. І у них ото молоко як впало. Ну, мілка, то зрозуміло, вона вже дуже давно доїться, вже більше року, вже 19-го і буде, по-моєму, 19-го, буде 6 місяців тільності. Ну, має бути, начебто тільна. Ну, але все може бути. Останній раз нам її рихталив ветлікар в 3 місяці трошки більше. І він сказав, що погано не може нащупати, вроді як все збільшено, начебто тільна, але каже, на пізнішому сроці треба її перевірити. Тому що дуже низько у неї матка, у неї якась особливість така. І хто зна, ну надіємось, дай Бог, щоб вона була тільна. Якщо ні, то нам прийдеться з нею прощатись, розумієте? Дає вона зараз літрів 7, та літрів 7, мабуть, не більше. Трошки більше двох банок на день. І якщо її з нею ще гратись, пробувати, то ви представте, як коза дає і ще рік її тримати. Ні, це однозначно ні. Як би там сумно не було, корівка начебто так непогана, спокійна, молоко смачне, але ж дві банки молока, розумієте. Так як у неї оце буде 6 місяців тільності, вона просто після отелу мені давала, ну, 25 давала. І довгенько, і вона скинула молоко тільки Оце влітку, коли погана паша пішла. До цього вона давала 18 літрів і 18 тримала. Якщо, наприклад, на наступний рік вона, дай Бог, у нас отелиться, і я насію люцерни, підгодівлі і всього, то, в принципі, я молоко буду тримати, тому що основа — це гарний комбікорм, бачите, з ячмінь, один ячмінь. Ну, я для себе вирішив, я не ж кажу там вам і можу вас по-іншому якось. Я замітив, що краще однією пшеницею годувати. Один ячмінь, хоч і кажуть, підходить худобі, рогатим, але один як основа категорично ні. Напополам з ячмінем, і то краще більша частина пшениці, менше ячменя або там кукурузку додавати. Ну, пшениця – це основа. Ну, білкова група, звичайно, що гарна макуха дає результати. Ну, я ж кажу, от на оцім просто додали пшеницю і таку ж кількість даю, нічого їм не збільшив, тому що молока небагато. І вони відразу на банку, а то й навіть на 4 літри підняли молоко. Просто от із того, що пшениця пішла в раціон. Ну, слідкуйте, підписуйтесь, хто недавно на нашому каналі. Ми тепер побачимо, патрон був 200 кілограмів в 4 місяці. В 4, да? В 4 місяці він був 200 кілограмів. От, ні, в 5 місяців, да? В 5, в 5, в 5, в 5, да, в 5. В травні місяць, травень, червень, липень, серпень, вересень. Так. В вересні, 24 вересня, йому було 5 місяців 200 кілограмів. Тепер 24-го ми його заміряємо. Він уже місяць буде їсти пшеницю, основа в комбікормі. І ми побачимо навіть по привісах телят, як, тому що Оскар теж за 20 днів, за місяць набрав 20 кілограмів. Патрону 5. 5, він народився в квітні.
Ну, то ти ж сказав травень.
В квітні, в травні, ні, в травні я рахую місяць.
Ну, якщо квітень, то да, 5.
В травні місяць, червень, липень, серпень, вересень. 5 місяців. Ні, я ж думав, він вже у нас давно вже. Які 4, йому 5. 5 було 200, а тепер побачимо. Ну, він набирає, в принципі, кілограмові привіси, ну, може буде більше, тому що зараз пшениця і їдять з апетитом кращим. От білка з ячмінем, щось вона, у неї апетит все літо. Якось вона слабенька, ну, не з таким апетитом їла комбікорм. Зараз їсть з гарним апетитом.
Ну, коротше, друзі, побачимо, як буде зараз на пшениці. Ну, я ж кажу, молоко піднялось. І взагалі для молока треба якісне сіно бобових. Люцерна, експарцет. І підгодовувати все літо, не зважаючи на пашу, підсушеним годувати. Ну, це я не те, що там когось вчу. Я для себе це вже, от як закон, має бути якісний комбікорм по надою, гарно. Треба почати з самого початку. Запуск на 2 місяці, щоб 60 днів корова відпочивала. Не те тільки, як ви на 7-му місяці почнете запускати, щоб коли корові виповнюється 7 місяців тільності, вона вже була в сухостої. Щоб після цього ви вже її не доїли. От тоді у неї починається відпочинок, тому що треба не забувати, що у корови ще пару тижнів буде молоко перегорати. Тому як тільки на 7-му місяці починають запускати, корова 8 місяців тільки буде в сухостої там десь, і у неї місяць тільки буде, можна сказати, відпочинку. Це дуже мало, я вважаю. 2 місяці законних, 60 днів має відпочити. За 3 тижні до отелу нормально насичений комбікорм вводити, на отел нормальна норма, телиця теж робити маніпуляції, щоб не здоювати все молоко, щоб корові не було навантаження. Ну, коротше, і тоді потім ви виводите на раціон, годуєте класно, дає вона вам молока, ви даєте гарну підгодівлю, на пашу йдуть, ви сіном годуєте, продовжуєте якісний комбікорм давати, і от тоді буде результат. Це вже, ну я для себе це вже на 100% впевнився в цьому, що так воно працює. Так, зараз насипемо. Коротше, хто хоче зрозуміти, той зрозуміє. Хто якось там по старінках, якісь ветлікарі старі їм казали, що не треба взагалі після розстелу давати комбікорм, і там купа різної бредятини. Ну, можете в це вірити, робіть як хочете, я нікого не вчу. Я кажу тільки так, як я бачу, вважаю, і в принципі все супер. Єдиний був мінус, що мілка у нас виявилась не тільна, ну я ж кажу, все це з роботою отак от совміщати, це дуже важко. От зараз взиму не дуже я все встигаю. Ну, коротше, дай Бог, розведемо велике господарство і будемо однією справою займатися. Ну, як однією? Корови, поросята, птиця. Буде напрямків багато. Ну, Таке. Патрончик. Набирається на зиму шерсть, підростає. Він був трошки такий мишастий колір у нього, а це такий чорний став. І росте роги вже такі великі, товсті. Уже скоро ще місяці можна буде нормально на роги накинути. Скоро підуть в сарайчик. Ну, не знаю. Може, як корів заберу, тут буде навіс, накриття. Може, вони, бики в мене будуть тут зимувати. Подивимось по погоді. Як буде така більш-менш лояльна зима, може, вони будуть на дворі. Будемо водичку 2 рази на день їм виносити, тепленьку так, щоб робити, підкачувати. Може, так шлангою буду підливати. Я бачив на каналі Михайла Тровецького, він пластикові бочки напополам порозрізав, щоб були поїлки, тому що ванна як замерзне, то вона трісне, а пластиковим бочкам з поїлками, в принципі, буде нормально. Ну, коротше, подивимось, як. Може, і в сарай стануть та перезимують, да і на цьому все, розумієте. Побачимо, коротше. Ходімо до наших поросят. Так, друзі, що ми? Жолудів трошки їм балуємо їм їх жолудями. По поросятам теж, що хочеться сказати, на пшениці зараз апетит у них покращився, реально дуже покращився апетит, поїдаємість комбікорму, так сказати. До цього не так все одно було. От пшениця, і навіть вони, я бачу, багатенько більше почали їсти. І були у пару свинок такі, жидкувато в туалет ходили. В принципі, такого, щоб поносу толком не було, все нормально. Але трошки були, я замітив, що от насиченіший корм получився. І майже зрівнялись свинки. Тут виділялась одна, та й трошки друга була, і прям худуваті задниці були у них. Зараз округляються на цьому комбікормі краще. Хоча, я ж кажу, тільки була зміна в тому, що основна частина пшениця пішла в раціон. А так і макуха та сама, і соєва. Зараз я їм даю 10% соєвої макухи і 10% соняшникової макухи. Ну, ще так місяць погодую і почну десь 15% давати соняшникової макухи і 5% десь соєвої. А потім і соєву приберу. В принципі, хай ще поростуть, щоб були більше 100 кілограмів. В принципі, я велику одну міряв, оту, по-моєму, що та дальше. Оця каплавушка, вона теж здорова та довга. Але та була, виділялась саме більше від них. Зараз їх три такі, розумієте? І оту саму більшу я міряв, вона була 70 там з копійками кілограмчиків. В 3 місяці 10 днів щось було таке, трошки більше там 3 місяці і тиждень, біля 3,5 місяців.
Коротше кажучи, ну, оцю я міряв, обміряв. В принципі, оця мірна стрічка — це та сама таблиця, як ото всі отак от міряють. Ну, від хвоста, від вух до хвоста, і потім перед передніми ногами. А та мірна стрічка, вона просто показує, ну, перед передніми ногами затягуєте і вага. В принципі, я думаю, що вона нормально показує. Там вказано довгі свині, короткі свині, шкала така, і середні свині. В принципі, там на 5 кілограмів так пригає вага. Тому, в принципі, я не думаю, що там воно дуже, дуже воно буде там, ну, якусь роль буде грати в цьому. Ну, коротше, я думаю, що вони будуть рости краще. Якщо б зі старту, з перших днів, як ми їх купили, не один ячмінь у нас був, а от як зараз пшениця, то мені здається, вони б трошки краще росли. Плюс ми на початку боялись їм дати молока в раціон. А треба було підгодувати їх ще так з місяць, от як тільки ми їх купили, поки вони маленькі. Молочко, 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 комбікорм, потім я так сироватку, пізнувато, треба раніше. Мені там писали бредятину, ну я зараз вважаю, що це повна маячня, що не можна молоко давати, коли БМВД, коли на комбікормі свині. Друзі, це повний бред. Комбікорм, той, який я роблю, нічого там в ньому такого немає. Макуха, вітаміни, ну, соєва макуха, соняшникова, вітаміни, кальцій. Нічого не зміниться, якщо молочка буде в раціоні в гіршу сторону. Це бред. Ото придумували. Це, ну, я думаю, люди думають, що насиченість буде така висока, що свиням буде погано. Ну, я думаю, що маячня. Все воно буде нормально. Треба годувати і молочкою. І все буде добре, так сказати. Ну, подивимось, які вони будуть у нас. Може, одна свинка, хочемо, щоб одна хоча б виросла до Нового року. Ну, я надіюсь, що в районі 150 може буде одна свинка. А інших би потримати довше, щоб вони там майже 200 кілограм понабирали. Щоб було і сальце. Ну, подивимось. Час покаже. Загадувати це таке діло, що ти загадаєш. Дай Бог, щоб все воно було нормально. Всім миру, друзі. Дякую за увагу. А я тут записую, скільки ми корму на них витрачаємо. І потім все буду показувати. Мені хочеться знати детально все, скільки у нас, я думаю, людям буде цікаво, скільки треба корму на поросят, скільки буде м'яса. Це все покажемо на каналі. Буде, я думаю, цікаво подивитись. Всім дякую, всім миру, миру і миру, миру. Саме головне миру.